Цього літа виповнилося двадцять п'ять років, як компанія Danfoss працює в Україні. Відбудова критичної інфраструктури під час війни – наш пріоритет сьогодні. Ми вже реалізували низку проєктів, у тому числі гуманітарних, у Харкові, у Чернігові, Миколаєві та інших найбільш постраждалих містах. І чим більше ми працюємо зі зруйнованими об'єктами, стає очевидніше, що поряд із відновленням доступу до критичних послуг сьогодні потрібно не просто відбудовувати, а вже зараз планувати принципову модернізацію інфраструктури. Це стосується усіх ключових секторів. Теплопостачання. Сучасні системи централізованого теплопостачання є найбільш ефективним, надійним, екологічним та безпечним способом міського опалення. Нереформований сектор теплопостачання в Україні сформував ставлення до централізованого опалення як до віджилого своє, неефективного радянського монстра. У багатьох українських містах він і справді таким є. Але в інтересах міст не руйнувати цю систему, а модернізувати її. Адже завдяки можливості збирати в мережу тепло з відновлюваних джерел енергії, скидне тепло з промисловості, холодильних систем супермаркетів чи стічних вод, українські міста можуть зняти залежність від природнього газу і побудувати стійку та ефективну систему теплопостачання. Наша країна заплатила і продовжує платити високу ціну за шанс модернізації. І ми хочемо зробити все від себе залежне, щоб Україна цим шансом скористалася.